Що я маю робити, щоб ця благодать діяла в мені і через мене для інших людей?
Маємо якусь об'єктивну правду, маємо Писання, яке говорить нам багато, маємо навчання, маємо приклади багатьох святих. Але моє життя є особливе, і воно якось виняткове, і в моєму житті це не відбувається по якоїсь схемі. Ця схема має мені лише допомогти і якось дозволити мені не йти в якісь помилкові шляхи. Але остаточно Господь говорить в моєму серці прямо до мене, і перш за все питання, чи я його слухаю, чи я дійсно перебуваю в Божому Слові. Бо якщо так не є, то я ані його не знаю, ані я не піду за ним, я не розпізнаю його голосу. А по-друге, це питання дійсно, чи я дозволяю Святому Духові мене вести, любити цих, до яких Він мене посилає. Не цих, яких я хочу любити просто, але цих, які цього потребують, та? Він обдаровує мене своїми дарами і мене посилає.